Доброго вечора, друзі. Е, ну, всі ви бачили, за нашу сім'ю ми розповідали. Одна у нас залишилась дуже слабенька. Сьогодні вже полізли, думали нароститься. Там жменя такого розплоду на виході, жменя бджіл і чудова, здорова маточка. Е, що ми полізли, подивилися. Е, ну, вирішили, що ми вже не спасемо і не наростемо. Полізли ми в сусідній вулик, вон біля нього стоїть та слабенька, а ото е, там чудова сім'я на дванадцяти рамках. Ми взяли, знайшли там маточку, е, відставили в сторону, струсили дві рамочки бджоли з розплоду на виході. Ну і трохи. А, перед цим ми зробили маточку в колпачок, під колпачок взяли, щоб нова бджола е, ну, її не вбила. Зараз пройшов час, поліземо і випустимо цю матку, напевно. Так як, я думаю, вже е, льотна бджола злетіла, молода тільки залишилась. Давайте випускаємо цю маточку. Все покажу вам. Поїхали. Дуже багато бджоли ми натрусили. Ось вона сидиться на стінки, чи не пускають її, чи щось вона. О, і тут вже вулички заповнені. Це чудово. Що робимо? Дістаємо нашу маточку. Ось вона. І відпускаємо. Хай йде далі, працює. Все. Матка пішла. Матка пішла працювати. Ми її вже не трогаємо. Бджоли більше. Це чудово. Це чудово. Так. Якщо б ми з розплодом би поставили рамочки, ну, бджоли б могли б вбити цю маточку, могли б вбити її.
А так ми тільки струсили, щоб залишилась молода бджола. Зараз маточка пішла, бджоли багатенько вже. Я думаю, завтра цей вулик оживе. Так як, ну ви бачили, льоту в цьому вулику не було. Три-дві рамочки струсили молодої бджоли, вона залишилась. Стара бджола льотна злетіла. Маточку трохи сховали на часок якийсь, щоб вони прийняли її. Зрозуміли, що сім'я залишилась з маточкою. І все. Зараз вже сім'я працює. Ну що, друзі, ось такі. Питайте, задавайте питання, будемо відповідати. До зустрічі.